Я Дмитро Тузов, поїхали далі. І знаєте, вже 37 хвилина мого ефіру, а я сказав багато слів, ось, але не нагадав вам про те, що так ми розігруємо ось цей РПГ-22. На жаль, він демілітаризований. На жаль, тому що країна має бути мілітаризованою максимально, але в нього є певна особливість, яку я вам зараз продемонструю. Там вмонтовано всередину цього тубусу вмонтовано акустичну колонку, і можна використовувати ось цей артефакт, воєнний артефакт в мирних цілях, але з патріотичною метою. Я зараз ввімкну, щоб ви послухали, як працює ця акустика. Ось зараз вмикаю. Так.
Йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами. І у
Душевно, душевно, правда? Ну, я не забуваю вам нагадувати, що для того, щоб у нас не було партизанської війни, потрібно підтримувати Сили оборони України, погодьтеся, максимально. Тому в описі до цього відео всі необхідні реквізити для того, щоб допомогти нам збирати на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Шановні, а що відбувається всередині країни? Відбуваються і резонансні події. Екс-заступнику керівника Офісу президента Андрія Єрмака, Андрію Смирнову зараз обирають запобіжний захід. З нами на зв'язку зараз журналістка НВ Юлія Забеліна. Юлія, вітаю в ефірі.
Вітаю, вітаю, Дмитро. Так, я зараз в суді, да.
Вітаю, вітаю. Так, в суді. Дуже коротко, Юлія, нагадай, будь ласка, ну якби преамбулу цієї справи, за що судять Андрія Смирнова?
Ну, його, якщо дуже коротко, його звинувачують в незаконному збагаченні, що у нього з'явилися активи десь на суму трошки більше 15 мільйонів гривень за час перебування на посаді заступника голови Офісу президента Єрмака. Тобто він нібито за версією обвинувачення через третіх осіб придбав собі декілька автомобільних засобів і квартиру у Львові, і ділянку земельну десь на Закарпатті. От, власне, це якщо коротко.
Що відбувається зараз в суді?
Зараз вже третю годину, десь близько третьої години триває засідання, і зараз сторона обвинувачення зачитує, власне, обвинувачення. Вони вже попросили, прокурори САП вже попросили запобіжний захід у вигляді застави і попросили заставу у розмірі, ну, якщо так бути точною, 17 мільйонів 93 тисячі гривень, тобто трошки більше, ніж сума придбаних активів у пана Смирнова.
Та співставні суми. А що були виступи сторін? Що звучало від чи присутній сам Андрій Смирнов зараз в залі суду?
Да. Тут цікаво, що пан Андрій Смирнов дійсно присутній зі своїм адвокатом. Насправді засідання не дуже людне. От тут ще не було можливості в пана Андрія щось виступити, бо десь години дві вже прокурор обвинувачення зачитує особисті переписки водія Андрія, який також проходить у цій справі як звинувачений, що нібито через нього були придбані деякі активи, і зачитуються, власне, ці всі повідомлення, переписки, хто з ким спілкувався, хто коли куди їздив. Ну, трошки дивно, як на мене, але от, власне, так триває розгляд справи.
Юлія, а чому дивно?
Дивно, тому що ну, такі повідомлення, які зачитуються, як на мене, вони не завжди стосуються справи. Ну, тобто, хто куди їздив, хто з ким, там, не знаю, згадуються якісь друзі Андрія Смірнова, якісь відрядження, поїздки, закордонні, мандрівки. Ну, трошки це не про суть справи, як на мене.
А звинувачення водію теж висунуто?
Так, наскільки я знаю, теж йому була оголошена підозра, от, але його, ну, це сьогодні, власне, справа виключно Смірнова.
Ну, а сам Андрій Смирнов щось розповідав, відповідав на питання суду?
Він ще не відповідав на питання, наскільки я знаю, вже десь хвилин за 10 якраз таки у нього буде можливість, у його адвоката буде можливість виступити, сказати слово, але наскільки я знаю, ну, що він не погоджується з цими звинуваченнями, з цим, що, власне, ці активи були в його користуванні безпосередньо. І я ще підкреслю, що от сторона обвинувачення, з того, що я поки що почула, ну, вони ще намагаються довести, що Смирнов дійсно використовував ці активи от особисто.
Ну, я просто міркую на тему, яке це має значення особисто. А якщо дружина використовувала ці активи, ну, автомобілі, наприклад, це може змінити суть справи?
Ну, тут, наскільки я зрозуміла, все ж таки варто довести, що це безпосередньо. Ну, тут ще згадується брат Андрія, який також приймав участь у покупках цих. Тобто тут треба довести, що безпосередньо Смирнов використовував це, що він там або вжив в квартирі, або що це було куплено безпосередньо за гроші, які належать йому, а не там комусь з друзів, чи брату, чи там, не знаю, водієві, наприклад.
А яка версія, власне, обвинувачення? Звідки у Смирнова ці гроші?
Ну, тут такого ніхто не озвучував, але вони озвучували, що там нібито вкладалися якісь певні фіктивні угоди, і тут були згадані прізвища деяких друзів Смирнова, безпосередньо Василя Астіона, який є адвокатом, там Сеяра Куршутова, теж достатньо відомої в вузьких колах людини в Україні, що от нібито фіктивні угоди були укладені за версією слідства для того, щоб отримати ці кошти і щоб, власне, на них придбати ці активи.
Юлія, а хто присутній в залі суду? Є група підтримки Андрія Смирнова, колеги по роботі? На поруки, можливо, хтось буде брати, народні депутати. Ну, як зазвичай це буває.
Ну, наскільки я знаю, все ж таки було відомо вже, що буде проситися запобіжний захід у вигляді застави, тому тут не прийшов ніхто з групи підтримки, тут немає нікого з депутатів, там, не знаю, або, можливо, з Офісу президента, нікого абсолютно в залі, тільки Смирнов, його адвокат і декілька журналістів. І ще, наскільки я знаю, є представник Центру протидії корупції ЦПК.
Тобто така камерна атмосфера, там немає...
Абсолютно камерно, що насправді дивно також, бо це, як на мене, достатньо гучна справа, бо це ж стосується ще там нещодавно топ-посадовця в державі, але якось уваги небагато цьому.
Ну, камерна я в тому сенсі, не в сенсі камери, тому що очевидно, що буде запобіжний захід не буде пов'язаний із арештом, наскільки я зрозумів. Та буде внесено заставу і сума її вже оприлюднена.
Сума, так, але ще не оголошував, ще ж не сказав своє слово суддя безпосередньо, тобто він може послухати ці обвинувачення і може або зменшити заставу або збільшити. І тут ще такий важливий момент, що згідно Кримінальному кодексу протягом 5 днів має бути внесена ця сума застави. Якщо вона не буде внесена, то суддя може за власним розсудом змінити запобіжний захід, там, наприклад, навіть на арешт.
Юлія, ну я думаю, що з цим проблем не буде. А в якому суді слухається справа?
Це, слухайте, Вищий антикорупційний суд, якраз наша нова антикорупційна інфраструктура.
Вищий антикорупційний суд, ну і якби Вищому антикорупційному суду є можливість показати ефективність своєї роботи, я так розумію.
Ми так.
Ми просто буквально вчора говорили про те, що якихось гучних справ, ось таких, що от 100% гучні справи, заради яких треба було створювати в країні додаткову антикорупційну структуру в судовій гілці влади, ну якось нарахувати дуже важко. От реально дуже важко. Ну говорять там різні варіанти. Навіть згадують втікача Онищенка, який за кордоном і навряд чи він постане, ну, тобто понесе відповідальність на території України, хоча не можна зарікатись, зрозуміло, але якихось таких гучних справ в активі Вищого антикорупційного суду до сьогодні, ну, якось не простежується, як на мене. Так. Юлія, а зараз поміркуємо так, поміркуємо стосовно того, що ж все сталося, тому що посадовець, ну, високопосадовець та заступник Андрія Єрмака, здається, розірвався зараз зв'язок. Юлія, ні, немає зв'язку зараз. Чи є? Або є, або немає. Мабуть, є.
Та-та-та-та-та-та-та, я чую, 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 чую.
Є, зв'язок відновлено. Так, я зараз висловлю свою таку глибоко суб'єктивну думку.
Так, чую.
От мені здається, якщо за такими параметрами, як там машини, квартири, судити, то, ну, я не хочу сказати, що всіх посадовців в Україні можна притягнути до відповідальності, але мені здається, добру половину так точно. Так? А що сталося, власне, твої думки, що сталося з Андрієм Смирновим, що він зараз в такому становищі і зараз відбувається цей суд?
Ну, як на мене, знаєш, він трошки став таким цапом-відбувайлом серед топових посадовців, якраз таки через те, що ми якось теж обговорювали ж в ефірі нашого радіо, просто про те, що у них там не склалися, скажімо так, відносини внутрішні в його колишньому вже місці роботи, безпосередньо там з вищим керівництвом в державі, от, власне, які мають певний вплив на наших, не знаю, розслідувачів і ці антикорупційні структури, власне.
Ну, тобто, да, таким трохи цапом-відбувайлом, і це сигнал, якби, можливо, іншим членам політичної команди, що має все складатися. Ну, от як це можна оцінити?
Наскільки я знаю, взагалі, що купа людей знають, купа тих, хто у владі, нардепів, там посадовців, знають, що на них є папочки, знаєш, там зі справами, з їхніми покупками, бо це ж, як ти правильно зазначив, купівля машин, там двох автівок або двох мотоциклів, ну це, можливо, не найбільший корупційний злочин, який, в принципі, є. Я думаю, що якщо зануритись зараз навіть у нашу Верховну Раду, то можна було би розслідувачам знайти набагато більше всього. Тому це, знаєш, щось про те, що понятійно, якщо так дуже просто, щось не склалося в команді безпосередньо всередині. Що якщо б воно складалося і далі, я впевнена, що у пана Смірнова все було б добре і надалі.
А що відомо про реакцію наших партнерів? Та? Чи є це справа такою, що полегшує відповіді на питання щодо боротьби з корупцією в Україні? Тому що, ну, все ж таки, дивіться, екс-заступник керівника Офісу президента зараз на лаві підсудних. Якщо відомо, та як реагують наші партнери на такі справи, які зацікавлені в тому, щоб в Україні було менше корупції. І це зрозуміло, тому що коли виділяєш допомогу, то хочеться, щоб гроші будь-які, не має значення, з цієї допомоги чи з бюджету, з правої кишені чи з лівої, використовувалися раціонально. Так? Можливо, ця справа також є такою показовою для наших партнерів?
Я думаю, знаєш, щоб не применшувати все ж таки важливість цієї справи, але наразі, наскільки я знаю, їх увага більше прикута до того, що відбувається безпосередньо між НАБУ і САП, бо якщо ми згадаємо, то минулого тижня у них були достатньо такі гучні речі, там був відсторонений перший заступник директора НАБУ, тому зараз їхня увага все ж таки прикута до того, що відбувається безпосередньо всередині цих структур.
Обшуки проводилися та у працівника НАБУ.
Так.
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 А ти думаєш, що ця справа може якось змістити фокус уваги від тієї справи, там, де йшлося про злив інформації кимось з середовища НАБУ?
Я не думаю, якраз таки, судячи з того, що це, ну, тут немає такого особливого розголосу, що це якось може відволікти увагу. Я думаю, що якраз таки та справа, вона може бути набагато гучнішою, бо там йде мова про злив інформації якраз таки у справі великого будівництва, а там вже зовсім інші суми, ніж ті, які зараз пред'являються пану Андрію. Ну, тобто там вже мова не йде про 15 мільйонів гривень, а набагато більше.
Тобто фокус уваги не вдасться перевести в інформаційному полі. А скажи, будь ласка, а брат Андрія Смирнова, я так розумію, що він також фігурує в цих судових слуханнях, він присутній в залі суду?
Ні, він не присутній в залі суду. Я думаю, що, знаєш, тут стояла все ж таки задача в тому, щоб притягнути безпосередньо до відповідальності Смірнова, а не його брата, водія. Там. Ну, тобто це, знаєш, от така показова справа для того, щоб от подивіться, що буде там, не знаю, з нашими політичними конкурентами або з тими, хто не приживається в команді. От, як на мене, це про це перш за все.
А, Юлія, ну, можна таке не репортажне, так би мовити, питання, так? А стосовно того, що ти сказала, що всі ми розуміємо, що нам на високопосадовців є такі папочки з інформацією, так? З інформацією. Ну, такі гачки. І, в принципі, це така була радянська практика, коли, по суті справи, посадовці мали бути підвішеними на цих гачках, система могла цим користуватися. Тобто ми від цих репресивних практик не відійшли, та, я так розумію, тому що суть же боротьби в корупції не в тому, щоб всі висіли на гачках і в потрібний момент можна було цим скористатися, а щоб в принципі не було корупції.
Тут, розумієш, дійсно папочки є, і за них відповідає безпосередньо посадовці, які працюють в Офісі президента. От тому тут треба, як то кажуть, як ти правильно сказав, як це було у радянські часи, не висовуватися і притримуватися лінії партії, от, і там не сильно зловживати своїм становищем і от якось там якісь такі робити покупки і все інше. Хоча, наскільки я знаю, що скоро теж готуються ще оголошення підозр іншим народним депутатам, знову ж таки, у звинуваченні в незаконному збагаченні. От, тобто не всі притримуються, знаєш, того, що все ж таки під час повномасштабного вторгнення треба бути скромнішими, ну так, скажімо так.
І якщо не висовуватися згідно цієї парадигми, тоді це називається вже командною роботою, це конструктивна абсолютно позиція.
Так.
І вже ніхто не буде зважати на те, які у вас автомобілі, які ви квартири купили.
Так.
Я цей сигнал так читаю.
Так і є. Хоча можна згадати, наприклад, вже звільненого посадовця з Офісу президента, також Кирила Тимошенко, який вже знову прилаштований, насправді, от, але тоді ж одна з претензій до нього була в тому, що він тоді теж демонстрував оці всі luxury ознаки життя такого, там їздив на вартісних автівках і всьому іншому. Наскільки я знаю, що тоді президент особисто був дуже незадоволений, бо він, наскільки я знаю, від членів його команди, проти того, щоб публічно демонстрували такі розкішні якісь атрибути, знаєш, там автівки, квартири, відпочинки там і все інше.
Так, Кирило Тимошенко був зафіксований за кермом новенького Порше.
Угу.
Ось, як він потім сам пояснював, йому друг дав покататися.
Угу.
Я, щоправда, відверто кажучи, я не знаю, чи антикорупційні структури прийшли до друга, щоб запитати, звідки у нього новенький Порше під час війни. Дякую. Ну, ось така ситуація. Тобто судове слухання зараз триває, як Юлія Забеліна сказала, а очікується, що вже хвилин, ну вже менше, вже десь хвилин за 5, сам Андрій Смирнов буде викладати власну версію свого збагачення в часи війни. А Юлія, дякую дуже. Стежимо за процесом. Юлія Забеліна, журналістка НВ, з нами була на зв'язку. А в таких випадках, шановні, коли ми чуємо з вами про всі ці мільйони, квартири, пентхауси, там, luxury авто, Феррарі, Порше і все інше, я кажу, ну нам з вами все одно своє робити. Та? Тому ось цей РПГ-22 дістанеться переможцю, який перерахує щонайменше 500 гривень на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А цей розіграш ми з вами проведемо вже цього тижня. Ну, не буду я вже так сильно дуже затягувати цей процес, хоча трошки затягнув, та? Хочу максимально використати цей воєнний артефакт. Але цього тижня вже точно зробимо і збільшимо можливості Головного управління розвідки Міністерства оборони України наносити удари по ворожим цілям, в тому числі на території Росії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.